Мої найщиріші вітання. Існує теорія, що кінець року – це пора, коли треба підбивати підсумки, проводити самоаналіз, розбиратися в невдачах та успіху, щоб в прийдешньому році половину із проаналізованого не виправити, наполовину забити, а деякі невдачі із успіхом повторити ще раз. <laughs> І смішно, і правда, так? Зізнатись чесно, мені важко систематизувати те, що відбувалося в цьому році, тому дане відео буде схоже на твір, як я провів рік. Поїхали. Не дивлячись на те, що YouTube канал створений п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року, я тоді запустив паралельно іще одну соцмережу – TikTok, але активно YouTube канал я почав вести саме із початку двадцять четвертого, шляхом викладення відео про частотник на токарний верстат. Свого часу, коли тривала епопея модернізації у двадцятому-двадцять першому році, я мріяв напрацьований досвід продавати за гроші, якось оцифрувавши його в інструкцію до виконання, із схемами, кресленнями, поясненнями тощо. Наївно, правда? Але життя показало, що та інформація майже нікому не потрібна, а всі пережиті мною етапи модернізації та рішення прозаїчні, логічні і знаходяться на поверхні очевидності. Тому було вирішено викласти більше дев'яносто п'ять відсотків напрацювань, які коштували мені чимало, просто у вільний доступ. З чого, власне, почалась хоч якась активність на каналі. І тут я згадав повчальну фразу мого товариша. Інколи блогери показують та подають елементарну інформацію як щось геніальне і те, що ніхто ніколи не робив до них. А по факту вона проста, яку всі давно прожували, з'їли і ви... цей, і забули. Хоч він і правий, проте саме в той період, коли вийшло те відео, плюс-мінус сформувалася ідея і ціль каналу остаточно – популяризація україномовного техноконтенту. Тому найприємніше те, що цей рік показав, що так воно і стало. Як доказ коментарі від людей, які нічого не розуміють, проте дивляться, випадково потрапили на канал та залишилися, і ще багато приємного, яке я вважаю найвищою оцінкою всім моїм старанням. Варто зазначити, що спочатку знімав на старий Xiaomi, який навіть на момент купівлі вже був бюджетною моделлю і до сьогодні являється основним телефоном через ряд переваг, та монтував на ноутбуці із діагоналлю екрану п'ятнадцять дюймів, що доволі некомфортно. Із переваг Android наявність щедрого вибору програм для роботи в металобробці та, на диво, гарна стійкість конкретно цього екземпляра до умов праці в майстерні. Телефон падає один раз на день, як пити дати. А постійна стружка різних фракцій, яка всюди та інколи навіть на стелі, не сприяють на добре для нього. І з ростом числа підписників десь за три місяці у березні захотілося знімати картинку більш якіснішу, тому придбав самий дешевий варіант, який здатний писати чотири ка шістдесят еф пі ес. Барабан на дріб, Підсанкційний Huawei пі сорок Pro. Чи ви думали про iPhone? По факту він цеглина, яка позбавлена Google сервісів, ен еф сі, наявності більшості програм тощо. Але як інструмент для зйомки ідеальне поєднання картинки та ціни. Купував бувалого використання. До речі, він теж падає, рідше, але двічі вже сушив, бо залітав у піддон із стружкою токарного під час активної роботи із використанням змазуючо-охолоджуючої рідини. Рекомендую. Як наслідок цієї купівлі з'явився також і комфортний та потужний інструмент для монтажу об'ємних файлів. У підсумку можу сказати, що трішки жалію, бо раніше TikTok приділяв більше часу і тримав його у перспективі, але цей рік розклав всі крапки над «і», а наявність чи скоріше відсутність адекватних інструментів до зйомки та монтажу на початках не стали за причину не знімати взагалі, бо інколи ідеальних умов можна чекати вічно. До слова про ідеальні умови. Я тут архівчик підняв, то ось такий вигляд приміщення майстерні мало сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Цей день можу вважати за початок її існування. Рівно за місяць було десь так, а сьогодні це ось так і ось так. Ракурс, до речі, намагався знайти максимально схожий. За цей рік відчувається, як відео ніби знайшли своє русло, і мені подобається, як воно пливе. Якщо не складеться із металообробкою, подамся у ес ем ем або стану ю джі сі креатором. Ну а що? Я ж не залізний, як верстати. Відкрию невеличкий секрет. На створення одного відео тривалістю близько п'ятнадцяти хвилин йде більше десяти-дванадцяти годин легко. Це крім зйомки під час роботи, як у випадку із литвом алюмінію, вийшло взагалі поза три дні лише зйомок. За десять-дванадцять годин можна написати сценарій, озвучити, почистити звук, посортувати відео, звести все докупи, підібрати музику, підрівняти деякі дрібниці і зробити прев'ю. Мені подобається робити насичені та концентровані відео. Вони мають свій шарм. Правду каже латинська мудрість: перемога любить підготовлених. І в цьому питанні я ніколи не проміняю якість на кількість. Не дивлячись, що планував випускати одне відео у тиждень, я цього плану успішно не дотримувався. Збільшення цікавості людей до майстерні породили очевидне запитання – як з вами зв'язатися? Найлогічнішим варіантом була пошта. Дякуючи сучасним технологіям, у вигляді збереженого заготовленого тексту на телефоні був сформований максимально детальний опис того, що потрібно відправити на цю пошту для орієнтування в ціні та термінах виконання. На жаль, багато людей так і не зрозуміли, як воно працює. Хтось відправляв просто фото, навіть без габаритних ознак того, що треба виготовити. Хоч пачку сірників або запальничку покладіть коло деталі, то вже буде краще. Хтось щедро текстом описував всі розміри, посадки та геометрію бажаної деталі, інколи нехтуючи орфографією та рештою непотрібних наук. Не дивлячись на те, що неодноразово показував дебелі габарити верстатів, особливо токарного.
Прохання типу «виточіть мені шайбу із розмірами два на три міліметри у кількості п'ятдесят штук, бо ніхто за це не береться», теж часті гості. На пояснення нерозуміння людей, чому саме мені складно буде це виготовити, йде немало часу. Давати номер телефону? Ну, така собі тема, бо коли в день дзвінків п'ятнадцять, то це майже ніхто не дзвонив, і досить спокійний день. Очевидніше за все, можливість замовлення по пошті будуть фільтруватись дещо жорсткіше, або взагалі припиняться. Заборонити писати я не вправі, а от не відписувати на листи, що не відповідають проханням щодо оформлення чи явно не вписуються у характер робіт майстерні, буду. Точніше кажучи, вже не відповідаю, як декілька місяців. Пробачте, кого це образило. Можете рахувати, що я зажрався. Тенденції сьогодення у вигляді дефіциту електрохарчування і як наслідок відтермінування виконань замовлень вносять неабиякі корективи і мають накопичувальний ефект. Протягом цього року відчув на собі інертність цих процесів доволі суттєво. На жаль, не в свою користь. За два тижні відключень катастрофічна нестача робочого часу, сну, здоров'я і решту розкоші. Разів із чотири переносив хворобу на ногах. Двічі так, що ну його. Або, як каже мій товариш, переносив на колесах. Тому навіть так звані офлайн-замовлення теж відсіюються за цими критеріями. Єдина когорта людей, для яких до сих пір роблю навіть найдрібнішу роботу, це реальні військові. В наших околицях чим далі, тим складніше з майстрами. А розуміння того, що дякуючи їм я можу працювати і допомагати не тільки конкретному службовцю, а й багатьом іншим добродіям, робить так, що їх потреби ставлю в пріоритеті. Треба дві гайки ем чотирнадцять на півтора лівий крок? Беріть три на всяк випадок. Відремонтувати супорт? А вже ж, я ж це роблю. Шпильки, болтики, перехіднички, пупсики, піптики, оправочки, ключики, трубочки, штирьочки, любе голубе. Цікаво те, що жоден із інших замовників, дізнавшись реальну причину, чому вони забрали свої деталі пізніше, ніж ми домовлялися, не сказали нічого обурливого, бо ціль ніби у всіх одна. Ніби, і як кажуть в народі, рука руку миє. Вище назване можу віднести до наявності певних принципів в роботі, дотримання яких робить працю продуктивнішою, а майстра дисциплінованішим. За цей рік я в цьому упевнився неодноразово, як в позитивному, так і негативному ключі. Перед вами креслення деяких деталей із бронзи, все для тих же добродіїв. Нещодавно дізнався, що вже не потрібно нічого робити, бо немає людини, то й деталі вже й не треба. Я не знаю чому, але їх виготовлення я відтягував. Пояснення одне – дурень.
Через свій характер потім десь тиждень задавав собі питання, чи змінилось би щось, якби я не тягнув кота за неминуче і одразу став та зробив ті деталі, чи могли би ті декілька залізячок врятувати чиєсь життя. Залишу ці креслення собі як нагадування власному нехлюйству та недоумкуватості. Безперечно, існуючі принципи можуть змінюватись під дією тих чи інших чинників, але протягом року також певнився, що інколи оснастка вирішує більше, ніж сам верстат, і її завжди не вистачає. Тому як ще один принцип покладено пошук та купівля тієї, яку в теорії буду використовувати десь через рік, і тієї, яку буду використовувати раз на рік. Великою приємною несподіванкою став чоловік на ім'я Юрій. Він подарував немало так оснастки на фрезер, частину, яку треба відремонтувати та запустити в роботу, частину подарувати далі через відсутність потреби в ній, а частину пустити в роботу просто вже. Крім того, подарунок налічував індикатори годинникового типу доволі високої точності, навіть електронний, мало не раритетний Мітутойо, а також добра жменя циковок. Ще раніше був подарунок від Віталія, той, що фрезами та лінійками займається. Сверла, дискові фрези, модульні фрези, різці під ельбор та кераміку тощо вже стали в нагоді, а зайва частина знайшла нових власників. Уклінна подяка. Також за гарний принцип взяв прибирання та організацію робочого простору. Не просто стружку скласти чи обдути оснастку, а коли знаєш, що де лежить. Коли все має своє місце, і тоді навіть у найобмеженішому просторі можна комфортно себе почувати та працювати. Не все встиглось, але процес іде. На початку літа, коли були відключення, терміново треба було зробити якусь оправку. І, як класичний токар, мав декілька відер з усілякими огризками. Я точно бачив щось схоже і, перебравши п'ять відер, нічого не знайшовши, виготовив з нуля. Після того чотири із п'яти відер поїхали до чермету, а всі подальші огризки під егідою «ще знадобиться», раз на тиждень, другий, їдуть туди ж. Плюшкінізм вигідний один, ну максимум два рази в рік. У всіх інших випадках, як пошук готового, а ще гірше це переробляння майже такого самого, як треба, ну тільки трошки воно ну не таке, просто самогубство і тотальна неповага до себе. Тут варто вставити ще раз фото майбутньої майстерні, як доказ, що воно не знадобиться, окрім цього ресиверу, який ще чекає часу свого призначення. На жаль, не встиг в цьому році почати роботу над плоскошліфом, шприцпресом та частковим розширенням майстерні. Хоча, вибираючи сприятливу погоду, робиться багато підготовчих робіт для того, щоб, дай Бог, із весни почати активну роботу і в цьому напрямі. Також просто абсолютно забув за подарунки у вигляді футболок, які обіцяв раніше, і взагалі за розвиток цієї справи. Виправлюсь.
Забув також і про прапор із епоксидки. Днями не вистачає сил, щоб повечеряти, не те, щоб виділяти час на дозвілля чи додаткові забавки. Із негативного та огидного відмічу точно відомі вам деякі економіко-політичні процеси. Пояснення, краще сказати, виправдання деяким не знаходжу, бо їх нема. Логіка та здоровий глузд інколи покидає нас. Або, як кажуть в народі, ложка дьогтю. Сподіваюсь, розум та раціональність візьме верх над безумством та ірраціональністю. Я вже мовчу про більш глибокі моральні якості, як сумління. Планів на майбутнє багато, але порівнюючи початок і кінець цього року, я утримуюсь від їх озвучення. Сподіваюсь побачити все самі, як прийде час та нагода. В цілому рік пройшов, і слава Богу. Живі, здорові, уже вперед. Чи очікував я від нього чогось кращого? Безумовно. Чи розчарувався я в ньому? Ні. Можливо, здатність знаходити позитив навіть у найскладніших обставинах цьому пояснення. Чи присутнє у мене якесь відчуття свята чи особливий настрій? Абсолютно ні. День народження перестало бути святом у двадцять років, а Новий рік взагалі у вісімнадцять. Я розумію те, що перший місяць я буду помилятись в одній цифрі, пишучи актуальну дату. І це <laughs> мене бентежить. А якщо серйозно, то усвідомлення реальності та покладених цілей у майбутньому із пошуком засобів для їх швидкої реалізації дещо перебивають так званий вайб святкування. Коротше кажучи, не на часі. Але тим не менше хочу побажати кожному із вас декілька речей. Перше. Залишайтеся адекватними людьми при будь-яких обставинах. Друге. Радійте маленьким дрібницям. По можливості шукайте їх щодня, тому що із таких дрібниць і складається наше життя. Третє і останнє – це мудрості. Мудрості, мудрості вам побільше, бо я ніколи не чув, щоб у когось її було занадто багато. Ну, як висновок із усього, я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили, тут і зараз, на цьому каналі впродовж всього року, все ж таки допомагало ставати вам більш потужнішими спеціалістами або подарувало хвилини відпочинку. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, побажання чи поздоровлення, то я із радістю прочитаю їх у коментарях та неодмінно відповім. Найкращою подякою для мене, як зазвичай, буде ваша активність під цим та минулим відео. Це дає сил, наснаги працювати та знімати далі. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео, в наступному році.